Любі дівчата, зараз буде та сама фраза, що ви давно мене просили, тож я записала ТОП-3 своїх улюблених укладання. Тепер ви можете переглядати їх по тайм-кодах і обирати ту укладку, яка сподобалась саме вам.
Але все ж таки дуже класно виглядає, така природня хвиля, і мені це підходить, тому що в мене, нагадаю, пористе волосся. Дуже незвичайно. Повторюсь тисячний раз, тому що всі звикли, що локони йдуть від обличчя, а тут воно на обличчя. Це прям, мені здається, дуже сексі. Така Бріджит Бардо. Подивіться. Боже, який об'єм. Я навіть сама іноді не вірю, що це я роблю власними руками вдома. Як це взагалі можливо?
Okay, Eva, Eva, it's okay.
Всім привіт, ви на каналі Окей Єва. І скажіть, будь ласка, дівчата, скільки часу я вам обіцяла зняти свої укладки? Укладки на DYSON. Ви завжди робите компліменти. Мені також дуже подобаються укладки, які я роблю. І сьогодні я їх зніму. Сьогодні буде перша укладка. В мене є три варіанти. І, можливо, додамо ще зачісок. Подивимось. Або зробимо окреме відео з зачісками, які я люблю. Перше, що потрібно знати, це те, як насправді моє волосся виглядає без сушки. Тобто бачимо, да? Тут присутствует легкая волна, тут в нас ось такий пушочок. Насправді вони як мочалочка. Я, мені здається, схожа на якусь русалку. <laughs> Насправді в мене легенько руде волосся, в мене є віснушечки і ще й зелені очі, тому в мене такий прям дуже теплий весняний кольоротип. Що нам потрібно буде? Добре вимити волосся. Не дуже воно повинно бути в масках, кондиціонері. Бажано взагалі просто промити кондиціонером, щоб вам було легше розчесати, і все. Не потрібно робити там дуже живильні маски, які дуже обтяжують ваше волосся. Нам потрібно навпаки, щоб порочки на волоссячку були відкриті. Через те буде краще триматися укладання. Але все ж таки давайте не забувати, що в кожного різний тип волосся. І через те, що в мене пористе волосся, через те, що в мене фарбоване волосся, особливо блонд, в мене сам волос тонший, в мене пори, вони вигорівші, і саме тому в мене краще тримається укладання. Нам потрібно нанести термозахист. Я вам сьогодні не буду розказувати, якими засобами я користуюся, тому що я постійно пробую різні. Мені дуже багато чого не підходить, дуже багато продуктів пустишок на ринку. Насправді тут взагалі не Белман. Тут термозахист, який я поки що не хочу називати, я вже його використала таку повну. Це краще, що в мене було. Я вам потім розкажу. Тут термозахист, SPF, а також засіб для легкого розчісування волосся. Краще всього робити укладання на таке влажненьке волоссячко. Розчісуємо.
У мене Dyson Styler, остання версія. Тут є Bluetooth, є якісь функції, які можна користуватися, чим я не користуюся. Перше, що я зроблю, я просушу волосся, щоб у нас корінчики були сухі і трохи, трохи, трохи волога довжина залишиться. Висушила. Чому в мене сушка і укладання волосся займає дуже багато часу? Не тільки через те, що в мене достатньо густе волосся, а ще й через те, що я не люблю сушити його. Мені дуже довго його сушити, якщо ми будемо починати з нуля. Я ходжу, п'ю каву, займаюся своїми справами, фарбуюся, роблю що ще. І потім, коли волосся вже достатньо просохло, я йду робити укладання. Наступний крок. Перше укладання в нас буде з ось такою насадочкою. Це браш. Насправді це браш з минулої версії Dyson, тому що він ідеального розміру. Це прям таке салонне укладання на браш. Я його дуже люблю робити вдома, відповідно. Це легкий варіант, щоб прибрати пушковість, для того, щоб зробити дуже легесеньку хвилю і невеличкий прикорневий об'єм. Починаємо ззаду. Тут можна брати трохи більше фрагменти, не зовсім тоненькі. Вмикаємо і спочатку ми по довжині, і потім робимо ось такий завіточок. І один момент знімаємо ми ось так от. У нас виходить легесенька хвилька. Бачимо, що в нас виходять легкі завіточки. Що нам це дає? Це дає нам об'єм, який потім в загальному вигляді буде дуже класно виглядати і не буде виглядати як щось дуже накручене. Що важливо зауважити, що ви можете робити хвилю як від себе, від обличчя, так і на обличчя. У мене є два укладання, я їх обидва люблю. А саме в варіанті з брашем ви можете робити будь-яку сторону, тому що воно не буде сильно триматися, буде така дуже легка хвиля, така салонна, легесенька укладочка. Я продовжую, повернуся, коли вже буду біля обличчя. У мене є легка чолочка, я її буду так от прятати, щоб потім зафіксувати її в самому кінці. У нас вийшло ось таке легесеньке укладання. Воно не буде, звичайно, так триматися, воно розпуститься, але ось ці завітки, вони залишаться. Це моє стандартне укладання, я так сушусь кожен раз. І робимо інший бік. Чолочку завжди залишаємо на останок. Якщо у вас є тут трохи таких от коротесеньких прядочок, то це взагалі буде дуже красиво в цьому укладанні виглядати. Все те ж саме на іншу сторону.
Що я забула важливо сказати, що в мене включені рычажки ці на максимум. І видув максимум, і температура максимальна. Все в нас готово. Якщо хочеться прикорневого об'єму додати, то можна оцю макушечку також окремо відділити, додати якийсь спрей для об'єму. Я для себе також ще не знайшла ідеальний. Тестую різні, поки не можу вам нічого порадити. Ось тут можна припідняти, буде також дуже класно. Так, тепер переходимо до чілочки. Її ми спеціально на останочок, щоб зробити ось так от. Можна наверх закручувати, можна вниз. Буде і те, і те непогано, але я люблю наверх, щоб трохи було об'єму хоча б перші півгодини. Ну що, дивимось на ефект, який в нас виходить. А? Ну просто голливудська зірка, Hollywood style. Ви тільки подивіться на таку красу. Я не про себе, а я про укладку. Так, звичайно, дівчата, вона не протримується весь цей час, але якщо нам на зйомочку, да, можна трохи лачком припушити. Але насправді я так ходжу кожен раз, і просто на наступний день або к вечору воно все впадає. Але ось ці завіточки, вони такі прикольні залишаються. Мені це подобається. Взагалі для щоденного вкладання я ще все фіксую. У мене тут є одна секретна сиворотка, також вам поки про неї нічого не розкажу. У дівчат, в кого не пористе волосся, взагалі не потрібно нічим мастити, тому що геть не буде триматися укладання. Тут у мене така спеціальна сироватка, зовсім трошку, оцей тих пухнастиків. Але одразу кажу, будь-яка олія, вона вам тушить об'єм. Взагалі краще не користуватися. Можна тіджиком After Party проти пушку. Це моє повсякденне укладання. От, бачите, воно вже пішло, але все ж таки дуже класно виглядає, така природня хвиля, і мені це підходить, тому що в мене, нагадаю, пористе волосся, і мені потрібно так вкладати, щоб не було зайвого пушку. Хочу ще коротше зробити чолку. Для таких вкладань це просто ідеально, такий каскадик. Пишіть, як вам ця зачіска. Через декілька днів зніму наступні. Моя найулюбленіша буде, думаю, що наступна. Це просто повсякденна. Так, сьогодні буду показувати другий варіант укладки. Він мій найулюбленіший, тому що він незвичайний через те, що локони ми будемо робити на себе, а не проти себе, як роблять усі. Він більш розкішний, тому що, я ж кажу, всі звикли, що локони в нас від обличчя йдуть і вони такі кукольні виходять. А ми будемо зараз з вами крутити їх вперед. Я покажу, чим це відрізняється, і ви зрозумієте, що саме дає такий ефект. Тобто ти не розумієш, що це локони вперед, але воно виглядає дуже незвичайно, і я часто користуюся цим лайфхаком, і мені постійно ви робите компліменти, коли я десь кудись приходжу, десь знімаюсь, саме за ці локони. Ви навіть не здогадуєтесь, що я роблю такого, що вони стають незвичайними.
Все те ж саме, підсушили волосся в корінчиках добре. Бачите, які вони в мене пухнастики. Я намастила їх термозахистом і все. Зараз я не буду використовувати олійку, тому що хочу, щоб в мене протрималася ця укладка довше. Як зазвичай, серединку нам потрібно заколоти. Тут дуже важливо використовувати цю конусну насадку. Конусна не тоненька, а товстенька. Саме цю. Вона гірше тримає волосся, ніж тоненька конусна, але завдяки їй робляться дуже такі охайні, розкішні, шикарні локони. Давайте подивимось. Включаю, у мене не включено. В чому ще суть? Нам потрібно переключити насадочку на нас. Який рух? Дуже важливо, як ви користуєтесь саме Дайсоном. Це перший спосіб. Нам потрібно з кінчиків тут трохи пройтись, зафіксувати кінчик і піти закручувати наверх. Бачите, ми крутимо на себе. Далі, як ми знімаємо? Ми тримаємо ось тут і ось так от ми знімаємо. Ось такий локон у нас виходить. Він крупний. Якщо комусь потрібно, можна їх зафіксувати. Якщо хочеться, щоб вони охолонули, для того, щоб вони довше трималися, можливо, вам потрібно використовувати якийсь засіб. Бачите, в мене солом'ячко, а не волосся. Мені його обов'язково потрібно укладати. І як можна по-іншому знімати? Отак от ще розкручувати. Ось такі у нас барашки. Бачите, якщо ми не будемо знімати так, у нас вийде так. Це непогано, воно закрутиться, але не буде такого рівномірного розподілення хвиль на локоні. Ну, це прям фізика. Включусь, коли докручу. Так, показую вам, як це виглядає. Ось такі от завітки, звичайні, але вони йдуть на обличчя. І повірте мені, якщо ви просто зміните напрям ваших локонів, то вам вже будуть робити більше компліментів, тому що це дуже незвичайно виглядає. І тепер ми змінюємо напрям в стайлері і робимо так само з іншою стороною. А потім вам ще покажу, як я роблю верх об'ємчику, коли в тебе легкий каскадик є. Красота! Так, ну що, ми закінчили з основною довжиною. Ви зараз побачите ефект, який він буде. Що ми робимо з чолочкою нашою? Я принесла спрей, яким я скористуюся. Він типу для об'єму, але він поганий. Я його десь в мас-маркеті в Лондоні взяла в Бутсі. Але в мене поки що немає вибіру, в мене немає нічого для об'єму іншого. І я скористуюся їм. Ця прядь також вперед йде.
Коротше, я не знаю, насправді всі вперед йдуть, абсолютно всі. Я зараз згадаю, як чолку. Ну да, бачите, він поганий. Він об'єму такого не дає. Відокремлюємо. Що? І в нас залишається ця чолочка. Я згадала, чому. Це для об'єму потрібно використовувати тільки з брашем. Вот, а чолку я піду зроблю брашем, щоб об'єм поставити. Ви зараз побачите різницю. Зараз буде ідеально. Вот, і так воно працює. Так, по-перше, ось так от наш об'єм. Це якщо ви спрей використовуєте. Якщо б я не використовувала спрей, то вони б в мене розсипались би. Мені подобається такий ефект, познімати відео, вийти. Якщо от зараз прям мені потрібно виходити на захід якийсь, то я би зробила цей об'єм, щоб бачите, воно так у мене падає завдяки чілочці. Я хочу, до речі, коротше її відстригти, щоб ще ефектніше виглядало укладання. І тепер тут ми розбираємо наші локони. У нас виходить ось таке укладання. Хтось його не зрозуміє через те, що тут йдуть ось такі от крупні незрозумілі локони, але я вам кажу, воно виглядає дуже ефектно. Вона зараз ще трохи розпуститься. Дуже незвичайно. Повторюсь тисячний раз, тому що всі звикли, що локони йдуть від обличчя, а тут воно на обличчя. Це прям, мені здається, дуже сексі. Така Бріджит Бардо. Ось так от у нас вийшло. Покрасуюсь трохи вам. Так, якщо ми розподіляємо чілочку сюди. Укладання ніби ти в салоні зробила. Я на багатьох інтерв'юшках цією укладкою. Ну, вона моя улюблена. Вона дає такий об'єм і нетипову накрутку. Обов'язково в коментарях напишіть, яке укладання вам сподобалось найбільше. Якщо ви спробуєте, то скажіть, яке пасує саме вам, яке вам легше робити, про яке ви знали, про яке не знали. Діліться своїми порадами, секретами, тому що я геть не експерт, я це все сама знайшла методом проб і ошибок, тільки так. І тому я просто ділюся своїм досвідом і тим, як я роблю щоденні укладання волосся. Друзі, наступний варіант укладання – це третій варіант, і я одразу хочу зауважити, що я пофарбувалася. Я от була 2 дні тому на фарбуванні у свого Фабріціо, італійця, який його салон в Монако. І зараз в мене геть інша зачіска. В мене додалася чолочка така. Отут біля обличчя такий легкий каскадик, тому ви помітите одразу різницю в укладанні. Сьогодні ми будемо робити укладку з класичними локонами на DYSON. І я вам одразу хочу розказати про три насадки, які в нас є. Одна насадка – це в мене від старого DYSON, у мене найостанніший, найновіший Я не знаю, яка це модель, але я спеціально залишила від старого Dyson цю насадку. Dyson подарувала <laughs> без цієї насадочки, тому що я її дуже люблю. А, до речі, без цієї, тому що браш новий, він значно більший. Також майте це в увазі. Це стара насадка, тому що бачите, що їх відрізняє від нових. Тут в нас або дуже товста, або дуже тонка морковочка. Я дуже люблю цю, вона ідеальна, як по мені, середня, але пряма. Я користуюся тільки цими двома, товстою і середньою. Конусною оцією морковочкою я не користуюся, тому що для мене, мені здається, що такий вид локонів вже не модний. Але це суто моя думка, вони сильно Барбі виходять. Але якщо вам подобається, якщо у вас, можливо, тоненьке волосся і таке довге, можна зробити щось цікаве на конусну. Але мені не подобається, тому я її користатися не буду. Я все ж таки хочу показати на цій, на середній, але якщо у вас є ще ця, це також підійде. Просто, можливо, потрібно буде прядочки робити трошки тоніше брати. Все робимо як звичайно, волосся підсохло, мені потрібно його досушити ще біля коріння і будемо починати робити укладання. Приступимо до укладання. Дівчата, одразу скажу, що я знаю, що будуть питання про усіякі засоби. Давайте я окремо зроблю відео, щоб поговорити про засоби, тому що мені дуже багато якої продукції не подобається, але є мої фаворити, про які хочеться поговорити. Якщо ми минуле укладання робили на себе, зараз ми робимо від обличчя. Починаємо ззаду. Можна буде також розділити, наприклад, цю частку, щоб було легше накрутити. Залежить від того, скільки у вас є часу, якого ефекту ви хочете досягти. Тому що дійсно буває так, що це просто щоденне укладання, і ви розумієте, що у вас вже немає часу сидіти по 2 години, робити укладання. У мене тут максимально включені всі. Знову ж таки, в нас є два варіанти, як прибрати. Якщо нам реально потрібно, щоб протрималося довше, то нам потрібно охолодити кожен локон. Або, другий варіант, ми можемо зафіксувати на прищепочки. Я прибираю ось так от. Оп. І можна прибрати на прищепочку. Ще хочу зауважити, що в мене зараз є догляд Токіо, такий прям свіженький, 2 дні тому я зробила і перший раз помила голову після нього, і тому в мене буде волосся триматися гірше. Я вже відчуваю, наскільки волосяний покрів товший, ніж зазвичай, тому подивимося, як вийде. Ось такими маленькими штучками.
Виходять у нас ось такі випускні локони. Можна їх зафіксувати, вони будуть триматися довше. Я не хочу, щоб сильно я сьогодні була накручена, тому що я і так накручена завжди. Ось такі випускні, знаєте, бакенбарди лакеївські. Я ще, до речі, не люблю лак. Я не люблю користуватися лаком. Я люблю, коли локони живі, коли вони розпадаються, вони летящі такі. А лакувати я їх не люблю. Міша, Мішенька, Мішусик, мальчик, а ты кто прибежал к нему? І другий варіант, як ми знімаємо, ми просто тримаємо ось тут. По суті, це однаково. Так, показую, що в нас виходить. Зараз ми залишаємо верхушку на останочок, тому що вона в нас повинна бути дуже красива і свіженька. Отак от. О, ідеально. І починаємо працювати з другою стороною. Змінюємо пасцу. Є таке слово. Давайте також розділимо, щоб було трохи легше працювати на нашому станку. Боже, як же дівчатам важко бути красивими, доглянутими, а хлопцям в цьому простіше. Оце я ще перекручу, бачите, він мало його тримала. Так, і тепер найголовніше, переходимо до верхньої частки. Да, бачите, з двох сторін у мене не тримається, можливо, через Токіо. Зараз я схожа на випускницю 2000-х років. Приблизно такий в мене образ. Тут ми почнемо з... Блін, я б взагалі б накрутила, можливо, навіть на браш. Давайте, напевно, оці дві накрутимо, звичайно, а чолочку на браш. Щух. Один. І останній довгий тут, а чолка буде на браш. Я, коротше, думаю, може ще коротше чолку зробити. Щух. Уф. Ну що, дивимось? У мене є спеціальна розчіска, зараз віддайся, на неї зараз розчішимо. Ось така у нас в комплектику є. Я так спітніла. Кожен раз, коли я роблю укладання, я пітнію. Боже, в мене, здається, таке зараз коротке волосся, тому що він мене постриг. Я люблю прям добре вичесати, щоб залишились такі голлівудські локони. Ну що, дивимось? Дівчата, подивіться. Боже, який об'єм. Я навіть сама іноді не вірю, що це я роблю власними руками вдома. Як це взагалі можливо? І це моя найменш улюблена укладка, але вона не менш розкішна. Така вона, знаєте, для мене вона така святкова чомусь. Але вона довше за всіх тримається. Давайте спросимо Сережу. Сереж, как тебе укладка?
Да. О, yes. А куда ты собираешься?
Пока что никуда, снимать рекламу.
Халатик топ тоже. Халат нравится, очень там нравится халат. Вообще.
Это для моего будущего
Вообще ты кошечка у меня.
Так, дівчата, я пропоную, щоб ви проголосували, який варіант укладки вам подобається найбільше, який ви будете повторювати. І давайте, не знаю, я в коментарях ви не будете викладати, але давайте десь присилати в телеграм-канал. Давайте кидати в телеграм-канал, я зроблю віконечко, і ви в коментарях будете кидати, яку укладку вам вдалося зробити, а я потім викладу в сторіс. Мені буде дуже приємно, якщо ви після цього відео будете повторювати такі красиві укладання вдома. І насправді це <laughs> чергова мотивація придбати Dyson. Ось така от безкоштовна реклама йому. Я не уявляю, як без нього жити вже. І, до речі, вважаю з приводу Dyson, що не варто купляти фен класичний. У мене є фен, але я їм вже не користуюся. Навіть коли я хочу просто висушити волосся швиденько, я користуюся звичайним стайлером. Тому стайлера предостаточно. От новенький, в ньому є ось така штучка для сушки волосся, і все, цього абсолютно достатньо. Все, не забувайте, будь ласка, підписуватися, перевірте свою підписку, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Чим більше коментарів, чим більше вподобайок та активності на цьому відео, тим більше нас YouTube буде продвигати вгору. А якщо вам це відео зайде і воно набере більше 100 тисяч переглядів, то я буду робити частіше. Я хочу ще зробити повний макіяж, огляд на мої улюблені засоби для такого макіяжу, про який також часто в мене запитують. Кому то потрібна Єва. Все, пока-пока.
Okay, Eva, Eva, it's okay.